Ми з року у рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що нам кладе душа. З цією сумкою збираємось додому, життя – мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмем з собою, від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто, навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно. Наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там, дивись, між тими раптом влізе непрощення, чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть в словах чи лиш на думці лишає місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробилися на руках. Ніхто не допоможе нам по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче і важче до домівки йти. Нерідко сльози, так, бувають сльози, від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб помолитися в тиші. А як же віра, а як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. То як ж донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь дав нам можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися в сумки. Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало, а чого нема, котре в нас зайве, часто рве валізу, а що ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивитися вміст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться, там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься.
Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали, що переважить, чого не буде більше, куди нам наліво чи направо. Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ще ми з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи ще я там і на своїх місцях. Бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом завтра у рупорі кінцева. Ти вже дістався вічності, виходь.